Привіт! Невеличке зауваження по шарнірам. Коли ми встановлюємо шарнір, при встановленні ми бачимо, що на ньому є таких два блискучих пиптики. Це на маленькому шарнірі, на маленьку сітку. Цих два блискучих пиптики показують, де знаходиться від'ємний кут нашого шарніра. Тобто при встановленні ми можемо орієнтувати його так, як нам потрібно. І якщо ми направляємо оцих два пиптики в цю сторону, відповідно ми будемо знати при встановленні, що якщо ми подамо на цей шарнір від'ємну швидкість, він піде в від'ємний кут, то він буде повертатися в сторону цих двох пиптиків. На великих шарнірах є такі самі позначки. От ми тут бачимо, тут один пиптик блискучий, ну і на велику сітку там також така штука є. Почуємось?